Першу в світі солодку синьо-жовту кукурудзу «Український біколор» виростив вінницький аграрій Михайло Нагорняк. Зараз він популяризує цей сорт по всій Україні і готовий безкоштовно поділитися насінням з фермерами та усіма, кому цікава ця культура. Нещодавно чоловік побував на Тернопільщині. Про патріотичний сорт розповів журналістам Терену. Над виведенням двоколірного сорту кукурудзи аграрій працював близько десяти років, оскільки це непроста справа.
Безпосередньо створити синьо-жовтий колір і такі якби кольори підібрати на одному качані, щоб це були якби національні кольори, то це було після вторгнення повномасштабного у двадцять другому році. Тобто, коли я вже зрозумів, що, скажімо, ніякі другі кольори не мають такого значення. Тобто це наші національні кольори, вони стали на, на заваді цієї навали, фактично захищаємо всю Європу. Тому я вирішив, що вони мають бути відзначені синьо-жовті кольори на нашій фактично продукції, яка росте від, по всій Україні. Ось і фактично банош – це наша національна страва, страва з кукурудзи, тому це має бути продукт з кукурудзи, який буде синьо-жовтий. І нам це вдалося.
Над виведенням унікального сорту працювали науковці та школярі. Першим кроком був відбір необхідних зерен, які мають синій відтінок. Після цього їх посіяли на полі.
Ми їх посіяли, це вже двадцять другий рік, і в двадцять третьому році із сорока у нас получився тільки один. Те все ми відкинули. Ось, і фактично у двадцять другому році ми отримали перший наш взірець, як кажуть у вас на Тернопільщині, ось антоціанової кукурудзи. Ми її назвали Бордо, так як вона мала там темно-фіолетові, темно-сині зерна, такі до, до червоного відтінку. І назвали її Ukrainian Corn, типу українська кукурудза. От, і роздали двісті пакетиків різним фермерам по всій Україні. На попробувати, скуштувати, що подобається, що ні, як вона себе веде.
Отримавши позитивні відгуки від фермерів, Михайло Нагорняк зрозумів – варто продовжувати працювати над цим сортом. Згодом його назву змінили на український біколор. Крім патріотичних кольорів зерен, кукурудза має чудовий смак.
Можна їсти сирою, можна варити, можна запікати на грилі, можна консервувати. Солодка кукурудза відноситься до таких овочів, які можна їсти сирими. Тому бордо буде також із такий багатий смак різних фруктових відтінків, і за рахунок антоціанів він ще буде більш багатший. Тому у нас вже, скажімо, хто куштував, той каже, нічого смачнішого я ще не куштував.
Насіння солодкої кукурудзи зморшкувате, проте аграрій запевняє, що цього боятися не варто, адже чим більше зморшок на зернах, тим вони солодші. Кукурудза є доволі примхливою до температурних умов, тож вирощування цього сорту вимагає певних принципів.
Суперсолодка кукурудза ще примхливіша. Якщо, наприклад, висівати зернову кукурудзу, там можна шість-вісім градусів, коли ґрунт прогрівся, да, навесні, весна, якщо прохолодна, то суперсолодкі сорти Треба висівати, коли дванадцять-п'ятнадцять ґрунт прогрівся, тобто фактично вдвічі більш температурний режим. Відповідно, вологозабезпечення треба більше. Якщо там посуха, травень сухий, відповідно, треба або глибше, щоб був контакт із вологою, і або от в мене там, ми як висіваємо дослідні ділянки, обов'язково треба там притиснути до землі, щоб був контакт, тому що вона вимагає трішки більше вологи, ніж зернова.
Новий сорт кукурудзи Михайло Нагорняк популяризує по всій Україні.
Мета моєї місії – об'єднати Україну. Це територія, де має вирощуватись синьо-жовта кукурудза. Територія, де синьо-жовті прапори, де ростуть, живуть українці. І тут має вирощуватись синьо-жовта солодка кукурудза.
У межах своїх поїздок різними громадами аграрій безкоштовно роздає пакетики з насінням солодкої кукурудзи усім охочим. Також команда Михайла Нагорняка готова надати консультації щодо вирощування культури.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.